Кажуть, планети не так стали. Оцей пар буде виходити із скорпіонів. От успішний період для терезів. От тут небезпека для дів, там будуть нерви. Тут трішки трешик. У тільців, треба сказати так. І там, де Меркурій, там будуть нерви. <laughs> Але і там будуть фінансові прибутки.
Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це OBOZ Life і це гороскоп тижня. Я на зв'язку зараз з нашою експерткою, ведичним астрологом Інною Гнатюк. Інна, вітаю вас.
Вітаю, дорогі глядачі, дорога студія. Рада бути з вами сьогодні.
Будемо надіятися, що фінанси, врешті-решт, в грудні стабілізуються і на січень ми вийдемо з абсолютно класними зарплатнями у всіх сферах життя. Ну а тепер давайте, напевно, поговоримо про кожен знак зодіаку, тому що мені здається, що кожен хоче почути, побачити інформацію про себе. Давайте почнемо з першого знаку зодіаку – Овен. Що чекає овнів у фінансовому плані в цьому грудні?
Так, окей, для овнів. Будемо розглядати період з 30 жовтня по 4 січня, тому що Меркурій в цей період знаходиться в одному знакові, стоїть в Скорпіоні, там він і буде ретроградити, і там, де Меркурій, там будуть нерви. <laughs> Але і там будуть фінансові прибутки. От таку хочеться підказку дати для всіх знаків, зокрема для овнів. Я дивлюсь по місяцю, місяць, значить, на момент народження, якщо у вас знаходився в цьому знакові, і висхідних овнів, не по сонцю, не по західному гороскопу. Звертайтесь в коментарях, я вам розрахую. Треба дата, час народження і місто народження. Пишіть залюбки, щоб ви знали, чи це для вас інформація. Для місячних і висхідних овнів до 16 грудня тут порада краще залягти на дно, не починати нових проєктів, нічого нового. А далі йде хороший період, вже після 16 грудня можна оформляти документи, пов'язані з житлом, з автомобілями. Тобто тут може бути для них навіть купівля. Хто планував, хто вже підзбирав грошиків. Також дуже добре вчитися, підвищення кваліфікації, нове навчання. Оце до 4 січня тут, в принципі, удача для овнів. Тут активний восьмий дім, тобто заробітки будуть давати якісь щось таємне, щось закрите. Ну, да. Закриті сфери, дивіться, це в нас медицина, це в нас поліція, це в нас військові. Тобто успіх для овнів, військових, медиків, там їхній прибуток в тих сферах буде зростати. Ну і, можливо, да, підвищення кваліфікації.
От для них після 16 грудня вдалий час по фінансам.
Дай Бог, щоб у Овнів все було добре з грошима. А тепер щодо тільців. Скажіть, що їх очікує у цей період?
Тут трішки трешик у тільців, треба сказати так. Тому що в них цей транзит Меркурія по сьомому дому, а це партнери, бізнес-партнери, це соціум і це партнер наш шлюбний, наше дзеркальне відображення. І тут якраз Меркурій буде робити нерви, <laughs> буде робити каламбур <laughs> в цій сфері. І це вже почалось з 30 жовтня по 4 січня. В тільців страждає оця сфера стосунків, комунікацій. Так, і тут навіть я роздивилась для них, що після 16 грудня можуть навіть завершуватись стосунки, ну, тобто навіть в кого йшло до розлучення, може бути завершення в період до 4 січня, або також розриватися партнерські стосунки. Але все рівно до 16 грудня їм сприятливо діяти в соціумі, тобто якісь свої проекти виносити, показувати себе, свою експертність, свій професіоналізм. Тут можуть навпаки приходити якісь нові партнери, тобто треба погоджуватись на якісь пропозиції, але все-таки будуть відчуватися перепони в сфері оцій партнерства, багато дуже хвилювань, соціум може їх просто не розуміти, може багато бути надумувань, що жодне питання не вирішується, от якісь такі, ну як тормоз включився, знаєте, в цій сфері. І навіть може зменшуватись фізична сила, мотивація діяти і багато конфліктів з будь-якими партнерами.
Так, розумію.
От ця сфера буде страждати і буде напружена, там будуть нерви у тільців.
А скажіть, а як тільцям трошки, знаєте, покращити ситуацію з грошима у цей місяць? Можливо, є якась для них порада від зірок?
Так, тут треба, не знаю, медитувати, все-таки розслабитись, не піддаватися цьому нервовому напруженню і відходити від ситуації, просто її аналізувати. Так, для чого мені далась ця людина, що вона мені підсвічує. І тоді, навпаки, ви виходите в ресурс через аналіз спокійної ситуації і цих от стосунків. Меркурій, розслаблятись через дихання, через медитацію і дивитися відсторонено на ситуації.
Чудово, надіюсь, тільці це занотують собі і будуть максимально розслаблені цього наступного місяця. Наступний знак зодіаку.
Всі вміють розслаблятись, до речі. <laughs> Це знак Венери, знак кайфу. <laughs>
Чудово, наступний знак зодіаку – це близнюки. Інно, розкажіть, що ж зірки приготували для них у фінансах, звичайно?
Так, для близнючків цей транзит іде в плюсі. Сприятлива тут буде інформація, тут навпаки буде давати, ну, Меркурій заходить до них в шостий дім. Шостий дім – це робота, це наші там кредити, наші хвороби і наші вороги. І тут він дає якби такі сили, щоб справитись з цим всім. Може давати просунення в професійній сфері. Що це означає? Що якщо будуть якісь для вас сприятливі пропозиції, варто до них прислухатися і за них братися. Тобто це принесе вам грошики, нові пропозиції, також буде давати перемогу у всіх сферах. Ну, значить, можливість, особливо коли Меркурій піде в ретроград з 26 листопада по 16 грудня, буде можливість дозавершити якісь проекти, які ви починали в будь-якій сфері. Тобто тут успіх, тут вони, як сказати, щасливчики, близнючки. І будуть від цього вони, ну, і відчувати дійсності щастя від отих от перемог саме, популярність дає в соціумі, що буде розум, в принципі, спокійний, і швидке вирішення питань, які раніше не вирішувалися, от зрушаться з мертвої точки, і проекти будуть приносити користь, якщо їх починати або продовжувати. Тобто, бачите, для близнюків дуже успішний період.
Ну так, насичений в них буде цей місяць, і я за них дуже, знаєте, рада навіть. <laughs> Так, наступний знак зодіаку – це в нас рак. Розкажіть, що підготовлено вже для них?
Для раків цікаво, раків управитель місяць, сфера така, вони завжди такі емоційні, показують свою емоцію, їм важливий емоційний стан. От вони, ну якщо навіть якась сварка, вони ту емоцію доведуть вже до завершення, до закінчення. Тобто вони не залишать конфлікт незавершеним, там як от козірог, він уходить в себе, от, а вони і тут виходить, що якраз сфера п'ятого дому – це стосунки романтичні і це діти. Ну, найбільше там, де ми проявляємо емоції, отам в них заходить і Меркурій. Ну, це ще дім інвестицій, тобто вдалими будуть для раків інвестування в цей період, де гроші, в інвестиції, в тільців, де гроші, в партнерів. Ну, треба не бути конфліктним, щоб їх достати, да? <laughs> Так, а для раків це якраз романтична сфера буде дуже важлива, там будуть хвилювання.
І можуть навіть складатися хворобливі обставини там з дітьми, з коханими. От, теж бережіть нерви <laughs> з партнерами по шлюбові. І якось, що плани, те, що ви задумали, можуть бути неуспішними. От до 4 січня і розчарування в коханні. От. Але дуже добре все рівно вчитися, підвищувати кваліфікацію і робити якісь інвестиції. Тобто тут буде сприятливо те, що вони зараз будуть вкладатися, воно принесе пізніше відстрочений результат для раків.
Ну, не пощастить у коханні, пощастить і у фінансах їм цього місяця. Треба.
Точно?
<laughs> Все добре. Рухаємось далі. Наступний знак зодіаку – це Лев. Інно, кажіть, що їх очікує у цьому місяці?
Так, для левиків буде все супер. <laughs> Меркурій їм обіцяє зростання фінансів, успішними будуть родичі, близькі, взагалі успіх у всьому дає, для них це хороший транзит. Навіть тут цікаво, що можуть збільшитись кількість членів сім'ї. Ну, не знаю, може хтось заведе кішечку, собаку, може до когось приїдуть в гості, а може в когось дійсності, ну, народиться дитина, чи прийде якийсь партнер в дім, бо в них цей транзит по четвертому дому, а це дім, де ми живемо. От, ну і так само, значить, там і фінанси можуть бути там від нерухомості, десь там здавати, хто там, наприклад, таксує, так само від автомобіля. От оця сфера буде успішною. Так, і тут, от тут теж для них може прийти збільшення землі, збільшення нерухомості, щось прийти у їхню власність, вони можуть купувати. І так само ще хороший для левів транзит, це ще і коло спілкування розшириться якимись успішними, добрими людьми, розумними людьми. От. І теж дуже добре, сприятливо вчитися щось новому для левів. Для левів хороший транзит. Навіть можуть придбати авто і нерухомість.
Ну, такий насичений місяць в них буде, <laughs> я вам скажу. Супер. Мені тепер цікаво, що очікує Дів у фінансах, особливо в грудні.
Для дів несприятливий, напружений транзит. Це їхній управитель Меркурій буде ретроградити. Тут якісь можуть з'явитися сумніви у справах, пов'язаних з ворогами, з офіційними людьми. От людина якось їх може боятися, переховуватися, і тут невдачі від цих людей. Ну, такий період досить нервово напружений. Ну, і офіційні органи, державні органи, оце все. І тобто вони якось ослаблені в цей період, і конфлікти з родичами можуть з'являтися, і фінансові втрати, особливо якщо це ну, нечесні дії. Ну, до речі, Тут якраз воно може викриватися. Оце зараз масово стали купляти, щоб, ну як, від армії відкосити люди, які не готові. Оце воно може дуже викриватися в цей період, то особливо, якщо у вас асцендент чи місяць в Діві, ну не займайтесь такими справами, бо ви просто гроші викинете на вітер, і у цьому буде невдача. Їх багато повикривають цих схем от до 4 січня, і просто, ну, результату не буде. Але друзі можуть допомагати в цей період, ну і якось страх, боязнь від ворогів. Ну, діви, тримайтеся.
Інна, що ви порадите дівам робити у цей місяць, аби, знаєте, повністю не піти в апатію і в депресію через свої фінанси?
Дівам, як завжди, треба посилювати Меркурій, тому що це їхній управитель. Також я порекомендую дихальні практики і, ну, основне, як Меркурій не пошкодити, чесно, бути чесним, не обманювати, не через мову, не так само фінансово має бути чесні. От я, в принципі, сказала пораду, що не займатися оцими сумнівними якимись справами, в те не влазити, тоді не буде цього і відбуватись, бо тут є велика загроза розкриття, відкриття. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. От тут небезпека для дів. Тобто не займатися незаконним.
Думаю, всі зрозуміли і всі собі занотують і будуть чесними самі з собою. Окей, Терези, що буде їх очікувати?
Для Терезів хороший транзит, принесе щастя, принесе багатство. Ну, Меркурій заходить в другий дім, це дім фінансів, дім мови. Значить, де? Де прибуток від чого? Від мови, від комунікації, через інтернет. Їх будуть чути, будуть вони, ну, збільшення популярності. Так, також це дім фінансів, тому тут вже можуть збільшитись фінанси, фінансові накопичення на банківських картках. От успішний період для Терезів. Також успіх в освіті, можуть самі вони вже почати навчати, тобто заробітки через мову, нові знання їм будуть приходити, хороша їжа, хороше харчування. Другий дім – дім їжі. Тут дім повна чаша для... Ну, тобто використовуйте цей місяць, да, на благо собі, якщо планували особливо навчання запускати чи самому йти на навчання, тут буде успіх.
Хороший місяць для Терезів, ми зрозуміли.
Так. Так.
<laughs> Окей, чудово. Ну, хоч в них буде хороший місяць в плані фінансів. А що чекає скорпіонів?
Ну, скорпіончики цей транзит через перший дім. Перший дім – це я, це особистість, це мої таланти. Ну, в принципі, основний дім гороскопу. Але транзит несприятливий. Тут, навпаки, фінансові втрати можуть бути, то есть, ну, якісь зділки, ну, договори неуспішні, не треба йти на їхнє підписання, ну, от якісь пропозиції не відгукуватись, бо тут, навпаки, втрата доходів, несприятливий період, може бути відчуття залежності від інших, можуть проявлятися погані звички, може бути різкувата мова, тобто вони можуть сваритись, виходити з себе, прям кипіти, оцей пар буде виходити із скорпіонів. Вони і так гарячі, Марс, управитель їхній, зараз в падінні, непроста пора, в принципі, взагалі для скорпіонів. І так само у відповідь вони будуть чути різку мову, різкі слова. Ну, по Марсу це навіть такі матюки, скажімо так, прямо. <laughs> Тут якісь конфлікти будуть. Конфлікти, в тому числі і з партнерами теж, взагалі зі всіма людьми. Якісь будуть скорпіони в цей період дуже-дуже конфлікті. Сонце в нас в Скорпіоні зараз, от по ведичному календарю до 16 грудня. І тут можливість обману, повторюсь, не підписувати ніякі там проекти, дуже уважно ставитися, збільшення витрат, конфлікти з родичами, теж зміна ідей, проєктів через страхи, перепони в поїздках якихось далеких чи в поїздках за кордон з'являються, навіть можуть втратити повагу скорпіони.
Ну, тобто їм треба бути обережними цього місяця.
Тому так, імідж берегти, да, менше, ну, якби конфліктувати, скажімо так, якось тримати свій Марс під контролем. От. Але все рівно вони будуть займатися хорошими справами, не дивлячись на <laughs> такий транзит.
Супер. Рухаємось тоді далі. У нас наступні – це стрільці. Що буде очікувати їх у фінансах?
Ой, стрільці з мінусом транзит. <laughs> Негативний, тому що через 12-й дім. Це дім втрат, дім витрат, такий останній дім гороскопу. Тут так само може бути багато конфліктів і втрата слави, популярності. Ну, це таке тимчасове. Ну, от буває таке, да, що ти щось робиш, крутишся, кажуть, планети не так стали, несприятливий період, тому і не треба і починати щось там сильно висовуватись. Після 4 січня Меркурій зайде в ваш знак, знак стрільця, і вже буде вам слава та популярність, бо вони це люблять. <laughs> Це такий вогняний знак.
Добре, тоді просто треба перечекати і все буде в них добре.
Так. Перечекати цей несприятливий період. Неприємності від ворогів можуть бути, від конкурентів, якісь наклепи, навіть 12-й дім – це лікарні, можуть вони навіть і прихворіти. Теж потім скажу, що які захворювання активуються по Меркурію. І тут перепони в заробітку грошей, можливо, навіть і здоров'я може стати перепоном, або велика якась конкуренція в їхній сфері буде перепоною для заробітку тих грошей. Навіть втрата апетиту, ну, схуднуть, так. <laughs> І тут
Ну, в принципі, <laughs> нічого так. Добре.
навіть можуть бути навпаки проблеми з навчанням, якщо вони зв'язані, там теж невдачі. От, і страх бути підкореним, приниженим для них несприятливий. На жаль, тримайтеся, стрільці.
Та що ж таке, у всіх майже несприятливо. У нас наступний знак Козеріг, можливо, у них буде щось <laughs> краще з фінансами цього місяця.
Для козирогів з плюсиком цей транзит, навпаки, тому що заходить Меркурій в самий, ну він вже зайшов, в самий з 30 жовтня, повторюсь, зайшов. Тобто ви вже можете перевірити, де у вас ці зміни, де у вас ця напруженість. В 11-й дім – це самий позитивний дім гороскопа, це дім доходів, фінансів, друзів, дім позитивної карми, все, що ви колись робили хорошого, от вам тримайте результат для козирогів. Тобто буде давати процвітання у всіх сферах, тобто хороші можливості. В принципі, вони будуть щасливі, відчуватися себе більш-менш. От, ну, щасливі від того, що мають друзів, мають достатньо фінансів, якось їм буде цей місяць вистачати коштів, будуть теж хороші результати в будь-якій області, за що б вони не бралися, так само покровительство від інших людей, тобто будуть люди, які будуть допомагати, хороші пропозиції давати в цей період. І це, до речі, ми, козироги, українці, у нас карта України, місяць в знакові Козирога. Козироги – трудоголіки і співучий ми народ, там така музична накшатра, символ флейта, барабан, ну, всіх українців. От. Мантри, молитви, да, наші будуть почуті. Тобто це і для нас. Я хотіла підсвітити, але вже так все в одну кучу звела для всіх козирогів, тому що ми, українці, теж, ну, виходимо, що під впливом Сатурна козироги, якщо в загальному взяти. Тут і любов до людей вони будуть проявляти, ну і у відповідь отримувати хороші гроші, хороші новини будуть приходити, тобто хороші фінансові можливості і успіх навпаки через партнерів по шлюбові, через дітей, через учнів, через консультації. Ну,
Прекрасно, хоч їм пощаститься цього місяця. <laughs> Окей, добре. Далі в нас Водолій. Що для них зірки приготували цього грудня?
Так, для водоліїв теж з плюсиком сприятливий транзит через 10-й дім, це якраз дім, який відповідає за кар'єру, за наші реалізації, от соціум, якраз туди Меркурій в них зайшов і буде давати перемогу над ворогами, над конкурентами, тобто висока конкурентоспроможність для водоліїв, успіх даватиме в професії. Ну, це найкращий такий транзит, можна сказати, за рік, щоб реалізуватися, все, що ви задумали, ваші задуми, якісь зміни, які ви планували в роботі, в кар'єрі, от вони будуть даватися, хороші можливості, підтримка вищестоящих людей, все, що все вдається за все, що береться, отак можна сказати, для водолія.
<laughs> Прекрасно, коротко і ясно.
Так. <laughs> Так.
Окей. І останній знак зодіаку – риби. Скажіть, що очікує їх у фінансовій сфері?
Ну, для рибок непросто. У цьому світі взагалі вони такі літають, <laughs> ну так, плавають, да, в своєму світі, і це 12-й знак, духовний знак, їм з фінансами взагалі непросто. І тут ще в них транзит по 9-му дому, це дім духовності, дім доріг. Тобто, якщо хтось там далекобійники, наприклад, зв'язані з іноземними державами, з дорогами, з поїздками, тут будуть приходити гроші. І так само, хто зв'язаний з духовними знаннями, там релігійні лідери, духовні лідери, не знаю, священники сюди, дев'ятий, всі люди, які несуть духовну інформацію чи духовні знання, або їздять через дороги, отримують прибуток, тут буде успіх. Але єдине, що до 16 грудня берегтися штрафів. Тобто не нарушати, бо ви будете точно заміщені якоюсь камерою, <laughs> якби <laughs> зловлені на гарячому.
Тобто бути уважними і обережними.
Так, а тоді вже після 16 грудня для них хороший транзит, теж сонце зайде в 10-й дім кар'єри, і отам успіх, все, що у вас в руках, те буде приносити успіх і доходи. Такий зірковий час для рибок десь просунутись по кар'єрі. Да, ну і тут збільшується число ворогів, не знаю, хейтерів.
Прекрасно.
От. <laughs> Може бути теж втрата позицій, втрата поваги, розум такий нестабільний, багато переживання, але і багато може бути поїздок, ну і гроші через ці поїздки.
Ну, надіємось, що цей місяць буде все ж таки сприятливим для всіх. Ті транзити, які позитивні, вони будуть позитивними, а ті транзити, які трошки такі, знаєте, несприятливі, вони для людей обернуться все ж таки все одно класно і позитивно. Я дякую вам, Інна, за цей чудовий ефір. Глядачі, якщо ви маєте якісь питання або хочете написати, який знак зодіаку ви, обов'язково пишіть в коментарях. А з нами була Інна Гнатюк, ведичний астролог. Інна, дякую вам за цю зустріч.
Дякую вам.